Привіт, друзі! І сьогодні у нас особливий випуск, адже будемо ми тиснути олію з дуже цікавого сорту гарбузового насіння. І це стофунтовка.
Це один із найвідоміших сортів гарбуза. Його плоди можуть важити понад тридцять кілограмів, а насіння велике, біле і надзвичайно поживне. Вирощують цей сорт переважно в Західній Україні, у Львівській, Вінницькій та Івано-Франківській областях. Це наш локальний продукт із великою користю для здоров'я.
Дивись, яке воно. Це не просто насіння, це справжнє джерело користі. Воно містить цинк, магній, омега-кислоти і вітаміни.
Саме завдяки такому складу з нього виходить дуже насичена та ароматна олія, яку цінують у кулінарії та медицині. Ну а зараз ми засипаємо наше насіння в діжку, закладаємо потім в бочку і відправляємо в наш маслопрес. Тут важливий момент. Насіння має бути добре висушене, чисте та без домішок. Тільки тоді олія буде якісною. А віджимати ми будемо на нашому маслопресі «Італієць» п'ятдесят тонн. Це справжній велетень серед обладнання для холодного віджиму. При такій потужності ми отримуємо олію без нагрівання та в великому обсязі, з повним збереженням усіх корисних речовин. Жодної хімії, лише чистий холодний віджим.
Подивіться на цей колір, насичений, густий і з приємним горіховим ароматом. Але головне – її користь. Перш за все, вона цінна для чоловіків. Завдяки високому вмісту цинку та фітостеролів, ця олія допомагає підтримувати нормальний гормональний баланс, якою є профілактика проблем із потенцією та сприяє підвищенню активності сперматозоїдів. Такі дані підтверджуються медичними дослідженнями, де регулярне споживання гарбузової олії покращувало якість сперми та репродуктивної функції. Крім того, гарбузова олія підтримує серцево-судинну систему, травлення та печінку. Вона має легку протизапальну дію та допомагає регулювати рівень холестерину. Друзі, і важливий аспект – це допомога при цукровому діабеті. Дослідження показують, що олія з гарбузового насіння може знижувати рівень глюкози в крові і покращувати ліпідний профіль та чутливість до інсуліну. Тому її часто згадують як додатковий природній засіб у профілактиці та комплексній терапії діабету. І офіційні джерела на цю всю інформацію ми залишаємо в описі під відео.
Отже, з насіння сорту сто фунтовка ми отримали приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів чистої олії, що складає сімнадцять відсотків виходу.
І процес вийшов у нас цікавим і показовим. Якісне насіння плюс надійний маслопрес дорівнює корисна і натуральна олія. І пишіть у коментарях, з якого ще насіння ви хотіли би побачити процес віджиму. А ми готуємо для вас нові випуски. До зустрічі!